Не перебивати один одного, звичайно, дати можливість усім задати питання, які готували. Перейдемо до діалогу. Слово даю В'ячеславу Васильовичу Гуріну.
Коваленка запросите?
М?
Коваленка запросите?
Так, так, я вже вам сказала.
Дякую. Доброго дня. Ну, не знаю, як правильно зрозуміти правильно, це в мене перша такого роду конференція, тому е, очікую там на вашу допомогу і разом будемо працювати. Тому, е, як правильно почнемо? <clears throat> Почнемо з запитань чи хтось?
Давайте почнемо із знайомства. Якщо у вас є, можливо, запитання щодо біографії, прошу задавайте.
Ну, трішечки, да, розкажіть.
А може, коротко, да, самі скажете.
Да. Угу. Просто представтеся.
Нічого складного. Народився в сімдесят дев'ятому році в місті Києві. В вісімдесят шостому році пішов у школу, яку закінчив у дев'яносто шостому році, і вступив до Київського інституту внутрішніх справ. Це навчальний заклад системи ем ве ес. В двотисячному році його закінчив, отримав кваліфікацію правознавства, кваліфікаційний рівень спеціаліст. Після цього працював слідчим в районному підрозділі, в інспекції особового складу. З дві тисячі третього року працював у Головному управлінні по боротьбі з організованою злочинністю по дві тисячі десятий рік. Це підрозділ, який займався боротьбою, ну, зрозуміло, з організованою злочинністю, розкривали кваліфіковані, скажімо так, злочини, які вчинялися в складі організованих груп та злочинних організацій. В період з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік був відряджений до податкової міліції, де працював як в оперативних підрозділах, так і в слідчих. І вже в дві тисячі п'ятнадцятому році з податкової міліції був відряджений до ем ве ес. На той момент це червень місяць, що було головне слідче управління Міністерства внутрішніх справ. В листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року перейшов тоді, скажімо так, була у нас процес реформування, прийшов це до Національної поліції. Ну, відповідно, це ж головне слідче управління. І в головному слідчому управлінні почав зі старшого слідчого в особливо важливих справах, далі був заступник начальника відділу два роки, два роки е, начальник відділу. І от е, останні три роки до призна-, до призначення був начальником управління з розслідування особливо важливих кримінальних проваджень. дванадцятого січня приступив до виконання обов'язків начальника ГУНП в Черкаській області.
Є ще запитання щодо біографії В'ячеслава Васильовича?
Мгм.
Давайте до наступних перейдемо, які вас цікавлять. Будь ласка, Сергій Макаренко, вісімнадцять три нуль.
Е, Добрий день. Можливо, таке трохи прогнозоване питання, але перед призначенням, чи вже точніше після призначення на Черкащину, я ж думаю, ви там, мабуть, вивчали профайл області. Е, Скажіть, будь ласка, про які справи найбільш резонансні від, е, на Черкащині вам вже відомо, можливо, якась пріоритетність, якими справами е, поліція під вашим керівництвом планує зай- зайнятися насамперед? Дякую.
Ну, насамперед, резонансні справи – це нерозкриті вбивства минулих років. Зрозуміло, це вбивство Козлова, вбивство журналіста Комарова, це такого з резонансного. От, коли вивчав, ну, скажімо так, криміногенну обстановку в області, скажімо, ну, я не побачив, що, що тут скоюються якісь певні специфічні області, які притаманні деяким регіонам. Але звернув увагу на те, що досить великий рівень, скажімо, наркозлочинності, все, що з цим пов'язано. От, і коли відбувався, ну, сюди, то, скажімо так, керівництво Національної поліції мені ставило задачу, скажімо, от що стосується області, це побороти наркозлочинність. Ну, а зрозуміло, інші задачі – це боротьба зі злочинами, які зараз в умовах воєнного стану скоюються, і все, що з цим пов'язано. Тобто, починаючи, знову ж таки, потрапляння наркотиків у місця, де розташовані наші військовослужбовці чи особи, які готуються відбути для несення служби далі. Також це незаконний обіг зброї, розкрадання гуманітарної допомоги, це, ну, скажімо так, це специфічний такий злочин, тому що, ну, зрозуміло, до початку цих активної фази війни такого вала не було гуманітарної допомоги і, зрозуміло, не було такої кількості зловживань з цим пов'язано. Ну, це якщо коротко.
Наступне.
Можна тоді я?
Будь ласка, Івана.
Е, так. Розкажіть, будь ласка, е, чи будуть якісь е, зміни в методах боротьби із наркозлочинністю, із обігом зброї, чи все ж таки, ну, як по, по, по звичному методу це все буде йти?
Дивіться, знаєте, недостатньо там змінювати методи боротьби. Треба для початку використати ті, що є, але їх просто використовувати ефективно. От, і, ну, за цей короткий період, скільки я тут, е, ну, на моє переконання, мені здається, просто недостатньо були використовувалися ті методи, які давно всім відомі, які, так би мовити, хрестоматійні. От, і після того, коли, скажімо, буде активізована ця робота з використанням традиційних методів, зрозуміло, коли вже буде вичерпано ресурс е, традиційних методів, ми будемо застосовувати і інші, але, ну, в тому числі е, орієнтовані на більше залучення підрозділів. У нас є міжрегіональний територіальний підрозділ, який на період воєнних дій підпорядкований. Це там відділ протидії е, кіберзлочинам. От ми будемо активніше їх е, ну, залучати до проведення дій з розкриття злочинів, потім вже супроводження розслідування кримінальних проваджень. Так що так.
Макаренко.
У мене тоді ще одне запитання до вас. Е, Не вдалося знайти вашого профіля в жодній з соцмереж. Е, Скажіть, будь ласка, е, чи немає у вас профіля насправді в Фейсбуці? Якщо немає, чи збираєтесь заводити і загалом е, якими соцмережами користуєтесь? Дякую.
Після профіля ви не знайшли, тому що його немає. З приводу того, чи збираюсь заводити, я думаю, зараз треба наповнити наш сайт Головного управління Національної поліції в Черкаській області якимись там досягненнями, здобутками. Потім вже буду визначатися щодо свого профіля. Чому, чому не заводив? Ну, банальний, ну, скажімо так, от, ну, бажання такого не було, просто особисте. Якщо, що стосується там робочих моментів, от, ну, зараз я буду, я задумаюсь над цим, тому що зараз я відповідаю за великий підрозділ, це Головне управління Національної поліції в області, плюс підрозділ, який на час військових дій, воєнного стану підпорядковані також. Ну, зараз я над цим думаю. Раніше я працював начальником управління Головного слідчого управління. Практичних управлінь було до двадцять четвертого лютого у нас чотири. От, коли почалось активне, ну, вторгнення в Україну, ще створили два управління. Я до чого це кажу? Тобто в Головному слідчому управлінні шість управлінь, які займаються практичною діяльністю. Результати роботи цих управлінь – це не моя робота. В першу чергу це робота слідчих, там, ну, нижчого рівня керівників, оперативних працівників, які супроводжують. І певні досягнення були, але вони висвітлюються вже від імені Національної поліції, тому що це центральний орган управління. Ну, відповідно, я як начальник управління, чи навіть там заступники начальники головного слідчого управління, ну, не зовсім коректно видавати це як за власні там здобутки. Ну, от, якщо так, якщо теж коротко.
Суспільне.
Е, Скажіть, будь ласка, е, про особливості роботи ГУНП в період воєнного стану. Я мала на увазі, щоб ви розповіли, е, чи відправляєте ви працівників у зведені загони, куди зараз вони їздять, допомагати там іншим підрозділам. Ну, взагалі, взагалі про особливості роботи зараз воєнної.
Звичайно, працівники поліції Черкащини задіяні у зведеному загоні. Ну, всім відомо про трагічні події, які сталися. Ну, от, і продовжуємо, скажімо так, направляти туди особовий склад, продовжуємо їх там підтримувати, тобто періодично. Хтось там із заступників, ну, прийде час, і я поїду, ми туди виїжджаємо до місця дислокації, там привозимо продукти харчування, якісь там передачі там від рідних. От, ну, особливості щодо, ну, це щодо залучення в зведеному, щодо участі в зведеному загоні. Також приймають участь, ну, зрозуміло, там в, в розмінуванні території, в роботі на блокпостах. Ну, як ви бачите, в області організовано ряд блокпостів. Ну, от, е, На мою думку, знімати їх є ще передчасним, тому що область хоч і не прифронтова, але транзитна. І йде великий потік, якби, ну, розуміло, да, як з півдня на північ, так і з сходу на захід. Тому, е, що зрозуміло, ускладнює роботу, ну, звичайно, до, так би мовити, до воєнної, що слідчих, що оперативних працівників, тому що вони також е, залучаються до, до несення служби на блокпостах. Тому максимально весь особовий склад залучений тим чи, чи іншим чином до участі, скажімо так, протидії відсічі збройній агресії Російської Федерації.
Мгм. Скажіть, чи є потреба взагалі у особовому складі, чи набираєте зараз ви працівників? Якщо так, то скільки людей, е, ну, вам необхідно набрати? Якщо ні, то чи є потреба у особовому складі ГУНП взагалі?
Є потреба в особовому складі, проводиться, скажімо там, агітаційна робота щодо вступу на службу до лав Національної поліції. В таких в абсолютних цифрах, ну, зараз я не готовий відповісти, якщо буде цікаво, я там дам вказівку, ну, підготуємо. От, то є проблема некомплекту, але, зрозуміло, вона є по всіх областях. Зараз певним чином це закомплектувалося за рахунок поліцейських, які прибули, ну, скажімо, території є тимчасово окуповані, ну, зрозуміло, там Херсонська область, там, частина там Донецька, Луганська і так далі, Запорізької. І, ну, вони для подальшого проходження служби ну, перевелись до ГУНП в Черкаській області. Оця робота тут ведеться і є в цьому необхідність.
Мгм. Дякую.
Ще запитання є? Назар Вівчарик.
Я хотів уточнити, а, е, ви сказали так коротенько про переселенців, а от загалом можна сказати, скільки, можливо, з інших областей перейшли працювати сюди, в Черкаську область, ГУНП, чи, чи не?
Тут просто не, ну, не хочу вигадувати, от в цифрах точних ми уточнимо, надамо інформацію тут.
Мгм.
Тому, да, це.
Це більш кадрове питання, ми от обов'язково цю інформацію візьму і можете до нас звернутися, надамо.
Тому що плюс ця цифра постійно плаває, хтось до нас приходить, хтось іде далі. От, наприклад, звільнили частину там Херсонської області, і туди люди вже, ті люди, які були зараховані сюди в ГУНП в Черкаську область, буквально вчора там я підписував накази, люди повертаються назад туди до, в свої підрозділи, ну, на територію Херсонської області.
Будь ласка.
Чи складно було е, влитися в колектив і взагалі наскільки, е, чи є якісь особливості нашої області безпосередньо?
Ну, ви знаєте, мені здається, що було нескладно, що, думаю, колектив з цього приводу ще не готовий вам сказати. От. Ну, абсолютно не було складно, нормально <laughs> зустріли, особливості якихось не побачив. Ну, колектив абсолютно нормальний. І ще хочу сказати, знову ж таки, Е, Посада начальника ГУНП виявилась вакантною внаслідок трагічних подій. Е, Буває інша ситуація, коли керівника там ГУНП можуть звільнити за якісь певні прорахунки, тоді, зрозуміло, там і колектив розбалансований, є якісь проблеми. Абсолютно робочий колектив, м, тому, скажімо так, будь-яких там непорозумінь чи якісь конфліктних ситуацій я, я не відчув.
І ще одне таке більш особисте питання. Чому ви вирішили колись піти в поліцію?
М, Ви знаєте, це теж таке теж питання таке більш якби філософське. Е, Мені здається, в дев'ятому класі чи в восьмому там у нас в шкільній програмі з'явився такий предмет, там, як правознавство, я не пам'ятаю точно, як він називався, і мене зацікавило. Плюс юридична професія була цікавою. От, е, і чомусь, скажімо так, ну, для того, щоб бути юристом, ну, кваліфікованим, так, е, от, умовно кажучи, наприклад, всі там розуміють, там, суддя, там, адвокат, треба, там, щоб був там певний юриди-, юридичний стаж. От. І, ну, мене зацікавило, тобто відразу не, ну, не можна бути там, ну, розумієте, так? Мені зацікавило, наприклад, професія слідчого. От. І так зацікавило, що от і з, з двохтисячного року, по суті, я в цій професії. Тобто я там особливо не ро-, не розрізняю, там, оперативний працівник чи слідчий, тому що це спрямовано на один і той же результат. Так що так от сталося.
Будь ласка, Сергій.
Е, Ще таке питання, скажіть, будь ласка, як е, воєнний стан і, можливо, відключення світла, адже ну, така у нас реальність, загалом впливає на е, розслідування справ, е, на тривалість проведення цього розслідування, на проведення експертиз тощо?
Ну, ви знаєте, зрозуміло, що е, позитиву воно не додає, але в той же час у нас є встановлені строки щодо розслідування, і чинним законодавством не передбачено будь-яких там ну, змін в зв'язку з тим, що ну, відбувається, скажімо так, погіршення умов, в яких працюють слідчі, там, оперативні працівники. Але от, скажімо так, останнім часом матеріальне забезпечення поліції, воно, ну, покращилось. Це в, в той же час є таким, скажімо так, антикорупційним фактором, що не потрібно слідчому шукати там якийсь папір, там, бензин там, і так далі, оргтехніку. Все це надається, і зараз централізовано у нас є і генератори, там, відповідне паливо, яким ми користуємося. І, скажімо так, все направлено на те, орієнтовано на те, щоб це не збивало нас з ритму роботи. Тому що ще з ритму роботи, зрозуміло, вибивають і повітряні тривоги, які є. І я просто скажу навіть, ну, по ГУНП ще не готовий, знову ж таки, в, в абсолютних цифрах доповісти. Якщо взяти період, наприклад, там з березня по червень дві тисячі двадцять другого року, то зрозуміло, по показникам в порівнянні з аналогічним періодом двадцять першого року, ну, просіли сильно. От, але якщо вже потім взяти, грубо кажучи, вже липень, серпень, там, вересень і далі, то, по суті, ми надолужили по деяким, е, напрямкам навіть і, ну, перегнали два-, дві тисячі, дві тисячі двадцять перший рік. От, тому, якщо підвести риску під відповіддю, так, це певним чином збиває темп, але ми з цим боремось і намагаємося, скажімо, виходити на ті ж показники, які і були.
Дякую.
Є ще запитання? Тоді, мабуть, додам, що незалежно від того, є світло чи немає, ми працюємо двадцять чотири на сім, і ви бачили, на першому поверсі у нас облаштований е, пункт незламності, де ми навіть готові ділитися з іншими нашою електроенергією і енергією, власне, яка у нас тут є в управлінні. Ми завжди для всіх відкриті. Ми в разі настання блекауту, звичайно, що молимося, аби його не було, але готові прийняти і допомогти людям, які будуть потребувати зарядити або свої гаджети, або ноутбуки. І так само і ви можете до нас прийти, в разі чого працювати в облаштованому місці. Є ще запитання? Тоді будемо всіх відпускати і дякувати вам за те, що прийшли.
Все, дякую всім.
Да, дякую вам.
Все, дякую.
Дякую.